Британський фондовий ринок не очікував на те, що така велика кількість шотландців прагне незалежності. На лондонській біржі фунт втратив більше відсотка. Це найбільше одноденне падіння британської національної валюти за понад рік. П'ять великих компаній, акції яких торгуються в Лондоні, а самі вони тісно пов'язані з Шотландією, втратили понад чотири з половиною мільярдів доларів ринкової капіталізації. Британські і шотландські бізнеси мають дуже тісні зв'язки. Девід Фрост з Асоціації виробників шотландського віскі за збереження цілісності.
We've got a
Наразі у нас є величезна дипломатична британська мережа, сфокусована на просуванні торгівлі. Ми велика країна, яка дійсно може мати доступ та вплив і може допомогти індустрії. Усього цього не буде, якщо Шотландія стане незалежною.
to become independent.
У тому, що у разі відокремлення Шотландії від Британії доведеться ділити спільно нажите майно, не сумнівається ніхто.
I would say vote yes.
Я б проголосував за незалежність заради кращого майбутнього. На мою думку, так як зараз більше тривати не може. Думаю, нам треба проголосувати за зміни, а єдиний шанс на те, що ці зміни будуть на краще, це проголосувати за суверенний уряд.
Voting for a sovereign government.
До референдуму в Шотландії залишилось менше десяти днів. Останнє соціологічне опитування показало, що кількість тих, хто хоче незалежності від Британії, перевищила кількість тих, хто хоче залишитися в складі Сполученого Королівства.